Подушку підбивай, щоб молодій хотілося на цю подушку сісти. Та гарно так збив. О, о. Піддається дресіровці, бач? О, ага, так, ще, ще раз тато поправить. Так, ну бо дочку буде садити гарно. Завжди є найдорожчі два чоловіки. Я дивлюся, з якою надією дивиться на тебе твоя Марічка, і яка вона спокійна, коли поруч рука батька. Це два чоловіки, які супроводжують жінку на протязі життя. Батько, який дарував життя, батько, який робив щасливою твою дружину в родинному домі. Сьогоднішнього дня поведеш отак за руку її ти. Тому, перш ніж вона сяде на твої коліна, цей танець ми хочемо подарувати батькові. Тату, запрошуйте доньку на танець.
Пам'ятаю, тату, давним-давно, в пам'яті моїй, як німе кіно, ми малі сміємось, а ти молодий. Згадую, що де той час золотий, думала тоді, ніби ти чарівник. Ти ж бо мій став, бо до того ти звик, що любов батьківська спроможна на все, просто нас люби над усе. Коли заплаче серце батька, будуть очі його сухими, у тебе в хаті, мій любий тату, завжди будемо дітьми малими, таку важку мозолясту долоню положиш ніжно на голову доні, щасливо й затишно, як у дитинстві, благослови.
Тату, тату, ти мій дорогенький, пригорни до себе донечку рідненьку. Дужі руки тата діти завжди пам'ятають, перед ним в поклоні голову схиляють. Ну що ж, Михайло Васильовичу,
Даю тобі свій скарб. Цінуй, бережи, оберігай і люби.
ну що ж, садіть на коліна свою донечку. Марічка легенько, так, отак.